Всім салют, це Double Dribble, і сьогодні у нас трохи ексклюзиву про гравця збірної України, який в цьому сезоні виступав за океаном. Центровий Дмитро Скапінцев відіграв сезон у G-Лізі ен бі ей у складі фарм-клубу Нью-Йорк Нікс, Вестчестер Нікс. Діма став першим українським баскетболістом, який відіграв повний сезон і мав роль у команді G-Ліги. Сталося це після виступу у складі національної команди на чемпіонаті Європи, де, зокрема, Скапі довелося захищатися проти самого Яніса Антетокумпо. G-Ліга – специфічний чемпіонат, в якому традиційно більше ролі мають гравці, які проводять більше часу із м'ячем, тим не менш не відразу, але українець зміг отримати стабільну роль наприкінці сезону і місце в старті Вестчестер Нікс. двадцять сім матчів, вісім із них у старті, вісім з половиною очок, шість підбирань, майже дві передачі в середньому за двадцять хвилин на майданчику. Цифри українського центрового в цьому сезоні. І про свій сезон у складі фарм-клубу Нью-Йорк Нікс Дмитро розказав в інтерв'ю Double Dribble. Як у тебе взагалі ось з'явилася ця історія з G-лігою, історія доволі неординарна, так, і, можливо, неочікувана для самого тебе. Як сталося так, що ти поїхав в цьому сезоні грати до Сполучених Штатів Америки?
Ну, сумніви, я не можу сказати, що були сумніви, тому що я <clears throat> конкретно розділяв продовження своє, якщо це було в Європі, та варіант з G-лігою. Спочатку мені хотілося більше в Європі продовжити кар'єру, але не було таких опцій, які б мене зацікавили.
Угу.
Тобто, поки мені там двадцять п'ять років, ще є шанс себе проявити на більш високому рівні, а на той момент в мене не було таких перспективних, скажімо так, пропозицій.
Угу. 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 Наскільки важливим був ось фактор участі твоєї, твоєї участі в Євробаскеті, так, на чемпіонаті Європи у складі національної збірної перед переїздом? Наскільки ось взагалі ти відчув на собі, можливо, що більше уваги, так, коли ти невеличкі хвилини, але отримуєш все ж таки на такому високому рівні?
Ну, в випадку з G-лігою це був вирішальний, якби, фактор, тому що там мене побачили якраз скаути, навіть ті невеликі хвилини, але ці хвилини були проти топ-гравців, тому якби це був вирішальний фактор.
Угу.
Ну, взагалі поїздка до збірної для мене була, на Євробаскет була достатньо неочікуваною, тому що у нас були вже авторитетні великі, які грають в топ-чемпіонатах, тому якби я не зовсім бачив себе в цьому складі, але так сталося, що я поїхав, тому був, був готовий допомогти, коли це буде потрібно.
Угу. Скільки часу у тебе зайнялася адаптація до цього баскетболу? Отже, Джелізі, він, я думаю, трохи специфічний, так, враховуючи те, що там багато захисників, які намагаються брати на себе гру, намагаються показувати себе. Ось наскільки тобі е, важко було, можливо, спочатку адаптуватися до швидкостей або до стилю гри, який там...
Ну, взагалі в Америці дуже такий атлетичний, швидкісний баскетбол, тому в першу чергу було функціонально важко, тому що до цього потрібно просто звикнути до цього ритму, до цих швидкостей.
Угу.
Ось. А в плані адаптації також ще був такий фактор, що у нас тренер перший рік в якості головного, тому були певні якби непорозуміння е, в перший час.
Угу.
Ну, взагалі в команді, не, не особисто в мене.
Угу.
Ось, тому так, достатньо специфічний сезон видався.
Угу.
Е, до того, що тут захисники будуть брати на себе, то це було якби не новина.
Угу.
Я до цього був готовий, у мене були свої завдання, як великого виконувати свою роботу, в першу чергу захищатися, працювати на щитах, а все інше вже потім з часом приходило. Так, так само, як мій ігровий час.
Угу.
Тому що спочатку я отримав там...
Ось, да, так, я, до речі, до речі, хотів у тебе про ігровий час питати, там так хвилями воно йшло, спочатку мало, потім більше, потім знову менше. Ось від чого все це залежало, так, зміни ці в ігровому часі?
Ну, я не можу сказати, від чого це конкретно залежало, тому що м- я грав однаково весь час, коли просто це, мабуть, залежало від е, довіри тренера, тому що коли я сюди приїхав, вони взагалі не знали, хто я, звідки і, і як я тут опинився.
Угу.
Тому, тому якби вони мене просто дізнавалися, і так вийшло, що спочатку, ну, в мене не було багато шансів себе проявити, мені не, не дуже довіряли, але потім з часом трошки більше почали давати часу, потім е, якби партнер по позиції, е, стартовий центровий отримав травму, я отримав більше шансів себе проявити, якби вийшов в старті.
Угу. Угу.
Ну і так якось своїми діями спонукав тренера до того, щоб е, давати мені більше ігрового часу.
Наскільки ось команда Вестчестера так пов'язана реально з Нью-Йорк Нікс, першою командою? Чи, чи бувало, бувало у вас якісь заходи, так, де ви разом брали участь, яких, можливо, якісь, я не знаю, всередині, там, як часто ви там, можливо, відвідуєте матчі в Медісоні? Ось який зв'язок між командою Джі-Ліги? Я, оскільки я розумію, що різні команди Джі-Ліги, вони по-різному зв'язані, так? Хтось ближче, хтось там в одній арені тренують, тренується. У всіх це абсолютно різна історія, як у вас було.
Е, так, тренуємося ми в одному залі, тому перетинаємося в залі, доста-, перетиналися достатньо часто. Е, навіть до нас Обі Топін одного разу приходив на тренування, це було після його травми, він відновлювався, приходив з нами підтримати кондиції.
Угу. Угу.
Так, ну, в нас було е, двоє гравців на двосторонніх контрактах, тому вони, вони в основному були з нами, але і ходили на тренування також на деякі до основної команди. Якихось івентів е, у нас не було е, разом з Нікс, але ось так в побуті, якщо можна так сказати, ми перетиналися достатньо часто.
Угу. Так, ну ось, до речі, про свято хотів спитати. Цікава історія. Ви разом із Черкас, так, одного тренера, одній команді починали. Наскільки для тебе ось легше, можливо, було адаптуватися в Нью-Йорку? Чи часто ви зі Святом перетиналися, спілкувалися, поки він був там, до обміну, звичайно?
Ну, я б не сказав, ми з ним не перетиналися так часто, буквально декілька разів.
Угу.
Він приходив одного разу до нас на гру пограти
Угу.
за Вестчестер, це у нас домашня гра була. Ну, а так ми не перетиналися особливо, тому що у нас якби то в мене поїздка, то в нього, якби ми
Угу.
особливо не бачилися.
Як ти думаєш, ось за цей сезон, так, ти відіграв двадцять сім матчів за Вестчестер. Е, які, можливо, нові, нові там, я не скіли, а, можливо, щось собі ти нове відкрив у цьому баскетболі, звичайно, який відрізняється дуже сильно від європейського, чи вдалося тобі щось, можливо, розвинути у своїй грі ось за цей час?
Ну, можливо, додав в фізичних кондиціях, тому що такого, щоб ми щось тут грали, специфічного не було.
Угу.
Всі сети починалися з якогось одного там заслону чи передачі, тобто в нас не було довгих якихось комбінацій, там якби грали сходу, тому чомусь навчитися в тактичному плані це, мабуть, не, не в Джи-лізі.
Угу. Угу.
А в індивідуальних, так, вважаю, що це пішло мені на користь. Власне, це було якби одною з основних моїх е, цілей поїздки сюди. Я хотів попрацювати з, з тренером по фізпідготовці тут, з американським, тому що завжди цікаво з американцями працювати, це щось, завжди щось нове.
Угу. У вас, здебільшого, так, в команді хлопці, які грали, так? Яка їх мета була ось виступу в Джи-лізі, у Вестчестері, зокрема? Хтось там на Тревор Кілс, так, він був на двосторонньому контракті, наприклад, так? Хтось там чекав свого шансу в ен бі ей. Е, хтось, можливо, награвав там статистику собі для Європи, я не знаю. Хтось там, от ти хотів отримати новий досвід в американському баскетболі, фізичні кондиції, попрацювати з американцями. Ось здебільшого, так, якщо брати гравців, які виступають в Джи-лізі, на, на прикладі Вестчестера, які, яка у них мета, так, виступів у цій лізі?
Та всі, я можу сказати, що всі гравці G-ліги, мета основна одна – це потрапити в ен бі ей.
Угу.
Просто в когось, мабуть, більше шансів, в когось менше. Хтось, хтось по ходу сезону доводить, що він е, може грати на іншому рівні. Е, у нас в команді було достатньо гравців, які були перший рік тільки після університетів.
Коледжу.
Так, були гравці, наприклад, Декуан Джефріс, він вже був в ен бі ей, це його далеко не перший сезон, і в нього якби мета була повернутися назад.
Угу.
Кілс, здається, в нього перший сезон був,
Він з Дюка, здається, якщо я не помиляюсь, так?
тому він, да, да.
У тебе не було такого моменту, можливо, так, під час сезону, де, можливо, якісь чутки, якісь розмови йшли про те, що можна там десь потренуватися з першою командою або потрапити до складу, ну, щось так, з такого плану?
Ні, такого не було.
Угу. Ну, ось, ось тими хлопцями, які отримують, так, свій шанс, це якось раптово відбувається, так, їм телефонують: хлопче, давай ти сьогодні граєш там за Нікс. Як це відбувається?
Ну, ті, хто на двосторонніх контрактах, їм в будь-який час можуть позвонити і сказати, ти приходиш на тренування і їдеш там на виїзд.
Угу.
Так, щоб з іншими, то це інакше, тому що вони просто так не можуть запросити до себе.
Угу.
Це можливо підписати десятиденний контракт або якось таким чином.
Так, з десятиденного починається все.
Ціль G-ліги, мета – це якби перегляд талантів, тому для першої команди, тому якби це незалежно в якому ти конкретно, в якій команді ти граєш, тебе переглядають всі.
Угу.
Також є ще взимку перед Різдвом проводять шоукейс. Це взагалі такий захід в Лас-Вегасі. Проводиться без глядачів, це в основному там всі джеми і інше керівництво, і всі переглядають гравців.
Угу. Е, скаути, так? Ну, я так розумію, що на Євробаскеті, звичайно, помітили тебе саме скаути, які уважно нині стежать за європейськими турнірами, так? Чи часто заходять скаути ен бі ей, можливо, на матчі G-ліги? Ось як це відбувається?
Так, було, бувають періодично на матчах, але ми про це, якщо дізнаємося, то дізнаємося вже після матчу.
Угу. Угу.
Тобто їх так непомітно, що ось прийшов скаут. Приходять, так, приходять, і в нас навіть на грі одного разу було керівництво Нікс,
Угу.
менеджер і скаути.
Хлопці з першої команди заходили?
Якщо тільки пограти.
Пограти.
У нас це був у нас Свят, був Макбрайд і був Сімс.
Слухай, ну ось таке питання. Якщо б у тебе запитав, ну, можливо, якийсь український баскетболіст, так, візьмемо передню лінію і ось каже, мені пропонують там же лігу, розкажи там два факти, які за, два факти, які проти. Ось чому, що там, що можна в плюс занести, що ти можеш відзначити, так, в G-лізі, а що, можливо, тобі не дуже сподобалося за цей сезон?
Можу сказати в першу чергу, що треба бути ментально готовим до всього, що тебе можуть обміняти навіть і таке інше, або можуть взагалі відсіяти. Тобто до цього вже потрібно бути готовим і приїжджати з максимальною віддачею працювати. Знову ж таки, ситуація з початку сезону, я не отримував багато хвилин, навіть шансу не було себе проявити. Тому просто працював на тренуваннях, якби до цього просто потрібно бути готовим. В даній ситуації, звичайно, можу сказати, в мінус занести те, що не думав, що нам так буде складно з тренером, який перший рік тренує, тому що дійсно було складно, тому що він до кінця, мені здається, не знав, що, яку він, який він, наприклад, захист хоче грати, і команда просто було таке, що там три гравці одну, один захист грають, два гравці грають інший захист.
Угу.
І, власне, такий от сумбур, він продовжувався на протязі всього сезону.
Перший сезон, я не знаю, він останній, чи ось які у тебе зараз думки? Чи готовий ти був би ще раз, ще один сезон провести в G-лізі? Чи цікаво це тобі, чи бачиш ти в цьому сенс і ось після виступів у Вестчестері?
До наступного сезону вже ліги ще досить далеко. У мене є певні плани подальшого зараз продовження і кар'єри, і взагалі літ, про, якби літо обіцяє бути насиченим, насиченим.
Угу. Угу.
Тому поки що за наступний сезон я не думаю. Але побачимо, це буде залежати вже від певних факторів.
Угу. Угу.
Але деякі гравці можуть якби пограти в сезон в G-лізі, а потім ще поїхати, ще пограти за е, більші гроші і якийсь е, чемпіонат непоганий себе також проявити, якщо в них є ціль.
Угу. Слухай, ну зараз, граючи так в Сполучених Штатах Америки, чи часто ти, у тебе були розмови, можливо, з партнерами по команді, так, або з тренерським штабом, з кимось про, про війну в Україні, так, про те, що відбувається на батьківщині? Чи були у тебе питання, там, питали, просили, можливо, розповісти, що насправді відбувається, чи ось наскільки часто ця тема підіймається у тебе в розмовах з місцевими?
Так, запитують, цікавляться, як тут все. Дуже всі бачили, як приїздив Володимир Зеленський сюди, в Вашингтон.
Угу.
Тому цікавляться, запитують, розповідаю. Кому більше цікаво, можу ще й показати деякі новини, тому якби...
Угу.
Але навіть був, був такий момент, що мене одного разу тренер запитав, а як у вас війна вже закінчилась чи ні? Я кажу, та якби ні, ще все продовжується. Він каже, просто я в стрічці новин не зустрічав певний час ніяких,
Угу.
ніяких новин, тому.
Ну, ось тому і питаю, тому що насправді за кордоном люди, я так розумію, потроху починають звикати до того, що це наче щось.
Так, я можу сказати, що так, звикають до цього вже, можливо, менше приділяють уваги, але є ті, що цікавляться, запитують, переживають.
Мгм. А візит президента, це ти маєш на увазі, що його усюди показували, усюди транслювали, і так це була насправді подія, до, до якої багато уваги було.
Да, так. Так, це була велика подія тут.
Ось така невеличка розповідь від Діми Скапінцева про сезон у Джі-Лізі. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підтримувати наш канал лайком, підпискою, не забувайте писати нам коментарі. Це Double Dribble. Слава Україні!